Рада вітати вас. Останній день зими, 29 лютого. Ви дивитесь інформаційну програму «Акценти дня». У студії Анна Добрань. Віктор Янукович – новопризначений куратор Кіровоградщини. Син президента України та народний депутат від партії регіонів, відтепер особисто наглядатиме за розвитком нашої області. Перший робочий візит Віктора Вікторовича до Кіровограда припав на останній день зими. 29 лютого куратор Кіровоградщини знайомився з особливостями та перспективами розвитку ввірених йому області та міста.
Без особливого ажіотажу та метушні Віктор Вікторович завітав до міськвиконкому. Зустрічали гостя міський голова Олександр Сайнсус та секретар міської ради Ігор Волков. У першу чергу куратору продемонстрували роботу нещодавно створеного Центру надання адміністративних послуг, що діє на першому поверсі міськвиконкому. Продовжили зустріч в кабінеті міського голови, де Віктор Янукович поділився першими враженнями від побаченого за час свого перебування у нашому місті.
Рад, что Кировоград, Кировоградская область, прогрессивный регион с свежими идеями, какими-то новыми проектами. То есть мы даже вот за рабочую поездку меня, честно, очень приятно удивили.
Знаючи про прихильність Віктора Януковича-молодшого до автоспорту, Олександр Сайнсус розповів про щорічні змагання з мотокросу. В свою чергу Віктор Вікторович, який наразі очолює комісію з транспорту, озвучив план роботи з розвитку автомотогалузі.
Вот за автомобильную федерацию сейчас взялись. Нужно привести в соответствие все отношения. Нужно наладить отношения между спортсменами, организаторами, спонсорами, государством, чтобы было меньше бюрократических различных проблем.
Далі посадовці виявили бажання поспілкуватися про справи без преси.
Як і обіцяли у минулому випуску новин, наразі дізнаємося, які ще питання заслуховували та які рішення приймали під час засідання 14-ї сесії Кіровоградської міської ради 6-го скликання, яке відбулося вчора. Нагадаємо, найважливіші проекти рішень чергового засідання обранців стосувалися звітів постійних комісій Кіровоградської міської ради. Після перерви за трибуну вийшла Ольга Гонтар. Проект рішення про затвердження порядку здійснення перевезень пасажирів транспортом загального користування у місті Кіровограді кількістю 35 проголосувавших «за» не прийняли. До речі, ви вже знаєте, що обговорення транспортної реформи і досі триває. До нього можете долучитися і ви, адже знаємо, у громади є чимало претензій, що стосуються пропонованих змін. Наступним проектом рішення, яке також не прийняли, стосувалося створення комунального підприємства «Трест комунального господарства Кіровоградської міської ради» та затвердження його статуту.
В першу чергу ставилося завдання оптимізувати витрати об'єднаного підприємства, скоротити, і в розрахунковому вигляді нами опрацьовувалось дане питання, маємо економію близько мільйона гривень витрат.
І водіям, і пішоходам. Згідно домовленості Головного управління ЖКГ міськради із державним підприємством МВС «Кіровоградінформресурс» у обласному центрі ведуться роботи із заміни та встановлення дорожніх знаків. У плани провести операції із 140 залізними указчиками.
Немала частина знаків, які потребують заміни, пошкоджені невідомими особами. От тільки жоден з порушників, за словами директора підприємства МВС «Кіровоградінформресурси» Анатолія Бабенка, до адміністративної відповідальності не притягнутий.
Дорожні знаки, пішохідний перехід. Сьогодні ми Університетський і на вулиці Пацаєва.
Адже, як кажуть, не спійманий не злодій. Щоправда, заміна залізних указчиків пов'язана не лише із пошкодженням, але й вимогою часу. Нові правила, нові знаки. На сьогоднішній день залізні указчики переважно встановлюються на центральних автомагістралях міста та проблемних ділянках Кіровограда, там, де сконцентровано найбільше випадків ДТП.
На сьогоднішній день є заготовка цих дорожніх знаків, тому ми першочергово встановлюємо ті дорожні знаки, де потребують на перехрестях, і ті знаки, які потребують першочергового установки, а потім будемо встановлювати всі інші дорожні знаки.
Очолюване Анатолієм Бабенко підприємство також займається встановленням та ремонтом ще одних, образно кажучи, помічників водіїв та пішоходів – світлофорів.
Секціями для пішоходів, для...
Саме з останніми у минулому році виникало чимало проблем. Був період, коли одночасно не працювали по 15 електронних регулювальників. Утім, на сьогоднішній день, кажуть відповідальні особи, все гаразд.
По договорам міська рада, а конкретно головне управління житлово-комунального господарства, розраховується за виконані роботи, так як ми на договорних відносинах виконуємо ці роботи. Тому на сьогоднішній день всі світофори в нас працюють за винятком світофора, який розположений на вулиці Кропивницького і Покровській.
Світлофор, про який згадав Анатолій Бабенко, вийшов з ладу через пошкодження невідомими.
Університетський і на вулиці Пацаєва.
На сьогоднішній день в обласному центрі занадто багато світлофорів, які конче потрібно міняти. Але через брак коштів зробити це водночас більш ніж нереально. Щоправда, у планах протягом 2012 року закупити і встановити 5 регулювальників.
На порозі весна, а на дорозі ріки талої води. Перше потепління, яке подарувала природа минулими вихідними, показало – час готуватися до паводків. Втім, можливо, все не так погано і Кіровоград не потерпатиме від великої кількості талого снігу. Так це чи ні? Про це журналісти дізналися під час вівторкової прес-конференції у головній будівлі міста. Подробиці далі.
Ми повинні зробити все те, щоб на території нашого міста, а воно не територія нашого міста не мала, щоб ми зуміли В організованому процесі забезпечити проходження талих та паводкових вод.
За словами Сергія Коваленка, на території міста протікають чотири річки – Інгул, Сугоклея, Біянка та Грузька. Вже впродовж декількох років Інгул активно розчищають. Доповідаючий також зазначив, технічна документація щодо розчищення русел Сугоклеї та Біянки вже готова. Окрім того, у поточному році продовжаться роботи над модернізацією технічних засобів регулювання спуску води на греблі ТЕЦ на мосту Кірова. Сергій Коваленко відзначив, значну негативну роль відіграє людський фактор. Протягом десятиліть мешканці забруднили більше 400 гектар земельних площ. Всього підтоплених ділянок зафіксовано 14. Всі вони паспортизовані.
Коли засмічуються ці незначні річечки, ці струмочки, закидаються береги, відповідно, що вододжерела десь знаходять собі друге місце, уходить, як ми кажемо, підпочвену у воду, розповсюджується, і потрібно за ними стежити, утримати їх в належному стані.
Втім, завдяки комплексному підходу у плані виконання розчищувальних та гідротехнічних робіт площу підтоплених територій вдасться зменшити всього до кількох гектарів. Сергій Коваленко звертається до усіх мешканців міста з тим, аби городяни, які проживають у приватному секторі, уважно ставилися до прибирання своїх територій. Беручись за прибирання талого снігу, слід спрямовувати воду на проїжджу частину, аби вона не потрапляла у подвір'я. Також не слід нехтувати вивезенням снігу подалі від домівок. Фахівець з гідрометеорології Олена Юрченко у своїх прогнозах схильна до того, що паводок у Кіровограді цього року малоймовірний.
Заплави можуть бути широкі, вони переважно, згідно закону, не забудовані, тому, значить, на цих заплавах підтоплення ми не очікуємо ніяких жилих об'єктів.
За прогнозами, різкого підвищення температури, яке б могло призвести до паводків території обласного центру, не буде. За словами Олени Юрченко, найближчі 10-12 днів стовпчик термометра вдень підійматиметься до плюс 5, вночі найнижчу температуру прогнозують до мінус 8 за Цельсієм. Профілактика дитячого дорожньо-транспортного травматизму – одне з головних завдань, яке стоїть перед Державтоінспекцією. Починати ж вчити правила дорожнього руху потрібно з раннього дитинства, чим інспектори і займаються, проводячи тематичні уроки.
Саме такі заняття розвивають у школярів навички свідомого користування правилами дорожнього руху, пояснюючи важливість дотримання безпечної та відповідальної поведінки на дорозі задля збереження свого здоров'я та життя. Інспектори Державтоінспекції систематично проводять уроки з вивчення правил дорожнього руху у дитячих садочках та загальноосвітніх школах області, бо ж профілактика дитячого дорожньо-транспортного травматизму починається саме з цього. Один із таких уроків на тему «Безпека на дорозі, безпека життя» провели 27 лютого для першокласників гімназії імені Тараса Шевченка. Спілкувалася з малечею інспектор сектору профілактичної роботи управління Державтоінспекції управління Міністерства внутрішніх справ в області Марія Розачова. Заняття з першокласниками пройшло у ігровій формі, що дало змогу дітям, уважно слухаючи викладений матеріал, не втомлюватися, а навпаки брати активну участь у обговоренні питань з даної теми.
Я запам'ятав, що треба переходити дорогу дуже уважно та Пропускати машини.
Інспектори Державтоінспекції систематично проводять такі уроки, адже профілактика дитячого транспортного травматизму починається саме з цього.
Сподіватимемося, що школярі зрозуміли, що безпечний шлях – це найкращий шлях до школи.
З ниточок та клаптиків тканини учні другого класу гімназії номер 5 вчилися створювати ляльку-мотанку. А розпочали маленькі майстри науку виготовлення ляльки із теоретичних знань, які їм допомогли засвоїти працівники бібліотеки імені Гайдара.
Лялька-мотанка, як український символ жіночої мудрості та родинний оберіг, актуальна і сьогодні. Свідченням цьому є чимала кількість виставок та майстер-класів з її створення. Подібна креатив-майстерка була проведена для школярів-другокласників.
Українська іграшка-мотанка зараз набула дуже великого поширення і популярності. І ось сьогодні ми теж вирішили створити ось такі невеличкі креатив-майстерки і повчити дітей, як робили іграшки для своїх діток їхні прабабусі і прадідусі.
Під час демонстрації мультимедійного проекту малеча дізналась більше про історію створення ляльки, символіку її кольорів та візерунків, а також спробувала себе в цій творчій справі під час майстер-класу зі створення мотанки. До речі, цей процес вимагає позитивного настрою та дотримання певних особливостей.
Коли підрізуються ниточки на спіднички ляльки або ручки, зав'язуються вузлики, обов'язково примовляли, гарні почуття передавали ці ляльки. Ось ці такі моменти ми будемо розповідати дітям і вчити робити все в своєму житті з любов'ю і з добром.
Також у бібліотеці триває книжкова виставка з відповідної тематики, де всі бажаючі можуть як переглянути видання, присвячені лялькам, так і дізнатись про особливості їх створення.
Таким запам'ятався останній день зими нашим журналістам. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Я, Анна Добрань, прощаюся з вами до нових зустрічей на телеканалі ТТВ.
Запрошуємо до дизайн-студії меблів «Едем». Найсміливіші ідеї кухонь за провідними технологіями від торгової марки «Меркс». Відтепер ви станете співавтором у виробництві спалень, кухонь, шаф-купе та дитячих кімнат, втілюючи власні фантазії. Акція з 1 березня до 1 квітня на всі виставкові зразки кухонь «Меркс» отримай знижку до 40%. Дизайн-студія меблів «Едем», вулиця Полтавська, 32, телефон 322 662.
Авторадіореклама. Телефон рекламної служби в Кіровограді 27 08 44. І ще раз 27 08 44.
Дім меблів – величезний вибір, найкращі ціни. Вулиця Героїв Сталінграду біля супермаркету «Фуршет». Телефон 36 04 44.
1 березня відзначається День пам'яті 12 мучеників Памфіла, Валента та інших. Погоду в цей день передбачають грім та вітер. Якщо при північному вітрі прогримить грім, весна буде холодною, при східному – сухою, при західному – мокрою, а при південному – теплою. Синоптики ж обіцяють в Кіровограді в цей день безхмарним лише ранок. Вдень та ввечері буде хмарно, але без опадів. Вночі температура опуститься до мінус 6, мінус 5, а вдень сягатиме мінус 4, мінус 1 градусу.